А тут
Фазани.
О, другий?
кажуть, що
Та їх двоє полетіло.
Давай другого знайдемо.
А де ще один? Ой, один.
Поряд, значить.
Ну що, на що ви йдете в цю траву? Зараз всі будете в тих вустюках.
Воно, глянь, скільки там, ля, дай.
А, он ходить, бачу. Заникався.
Стой, засій, поки мене підійде, він не злетить. Він от сюди і сюди, ти поняв?
Зрозумів.
мама, кажуть, що біля маяків завжди сиреноголовий.
Обов'язково. В болото в оце не вступай, що машини нанесли.
Тому я злий і пішов, пішов шукати.
Матвій, ну чому ти туди лізеш?
Бачиш, тут це вода була.
Угу.
Це була відход.
Та тут і з дощами вода, не тільки з розливом ГЕС. Ну, заросло тут модно, видно, що людей немає.
Таки, Матвій! Матвій! В траву не заходь, там все в воді повно.
О, тут уже видно, що розлилося. Нічого собі.
О! Вот цей скутер водний, зай.
Так я чула по звукам, ви що, не чули?
Ні,
Я ж хотіла це мотоцикл. От.
так, ну що далі?
Зараз я піду там. Оце ми тут сиділи, так?
Так, так.
Матвійчик, будь ласка, не лізь сильно в болотяку. Багнюку, вибачаюся. Зай, давай швидше тільопай. Сам нарядив свої капці. Ммм, як пахне.
А, тут глянь, як затопило все.
Ну це вже її мало тут.
Звичайно.
А це наше улюблене місце, пам'ятаєш, он там? Матвій, пам'ятаєш? Отож ми звідти заїжджаємо і тут сидимо завжди. Зай, ну вода брудна, ну що ти робиш? Фу.
Капець.
Хімікати всякі.
Мої.
Слухай, красунчик, тобі зараз в машину сідати. А он там, дивись, скільки там води під деревами, глянь.
Ага, я ж це і казав, що як затопило.
Там все зачуєш?
Так.
Глянь.
Все затоплено.
Ну там же ж низько, пам'ятаєш?
Мам, дивись, машинка яка.
Гм. А пахне оселедцями, скажи.
Синок, диви, як уходить вода, Матвій.
Іде, течія.
Уход назад іде, бачиш?
Ага.
В річку повертається. Ха, ми там лазили завжди. Це ж треба, от дураки, що натворили.
Мам, бачиш, там машинка за деревом?
Невігласи.
Вона же там, коли ми ходили, я її теж бачив.
А я не бачила ніколи.
А це тільки що сказав.
От свинство, і на що воно там на тому дереві?
Таке.
Так, давай будемо можна йти, бо тепер нам в машину. Цю гидоту.
Мені потрібен.
То російська форма. Точно, зелена болотяна форма.
Оце находка.
Привіт, дружбан, привіт. Ти там гуляєш, да? Можна пройти.
Він мене нюхав, мам.
Гляди обережно, бо собака може так. Тут тобі...
Офігеть, гля. Такий тут багато.
Що там?
Це прям ціла тусня. Так може це тут їх поклали, коли війна була початок.
Я не знаю.
Бе.
Ну все, фіксі, це не надо.
Зай, ти хоч руки з милом помий.
Та помию руки змию.
Чи дезінфекцію пройди білизною.
Собака, йди сюди.
Та вона чиясь, бачиш, це якась.
Будеш з нами розпитувати монстри.
Я їй сказав, що м'ясо дам, і вона пішла за нами.
Та ж як вона з хазяїв не йде? Вибачаюсь, господарів. М...
Мама, ми ж там ходили, пам'ятаєш, там болото ще є.
Да, пішли.
Собака. Що?
Тебе не будуть шукати, красуня. Гля. Матвій, ти пахнеш м'ясом.
Пішли, ми тебе нагодуємо собаку.
Може, це ця, що тут, де люди живуть, та в неї вільний вигул. Матвійчик. От.
Мам, бачиш, що це сюди?
Вона буде назад дорогу шукати.
Папа, обережно захищає собаку.
Та собака знає, куди їй. Матвійчик, не треба.
Так, собака.
Я їй сказав, що м'ясо дам, і вона пішла. Нікого вона пішла. Просто водою прибила.
Та водою, ну міни прибиває, що не може форму прибити, чи що.
Ну це точно їхній ніхто не споровував, прив'язаний.
Та, звичайно, зайця, це сміття при, при цей. Матвійчик, а куди ти нам сюди? А що там? Собака, барабака.
Пішли, я тобі м'ясо дам, пішли.
Ти чия? Так, а де вони не давляться такими кістками?
Іди сюди, іди сюди, пішли м'ясо.
Іди, тебе гукають. Та не я тебе гукала, а він. Гля, а вона до мене йде.
Іди сюди.
О, о, о.
А потім туди підемо, будь ласка.
Угу. Вона ж фазанів чує, мабуть.
Зараз злову одного і буду їсти.
Угу.
Поділитися з мамою.
Боже, ти, ти в машину, ну хоч б траву витриш, чи що.
Мама, зараз ми підемо туди, будь ласка.
Давай їй просто м'ясо, не, не курку.
А, воно там.
Щоб вона ж не цей, не подавилася. Да?
Не на.
Чи ти така величезна, що тобі все одно?
Що зверху, то й дам.
Блін, вона два рази після на одне місце, як бар.
Подавилась, я тебе умоляю, ти що? Диви, що є.
Глянь, м'ясо.
Вона така розумненька.
Та ти чия, ти що не бачиш красуня яка? Може, її не можна в чужих брати? Кидай на землю. З рук
Собака, о,
А,
не бере, поняв?
глянь, взяла.
все, все, відходи, відходи.
Тікай, Матвіївна, коли їсть не можна.
Я, я знаю.
Пішли туди, куди він хоче, бо сонце пече і вже не маху. Відійди, синочок, відійди від м'яска.
Мама, я і в очі дивився.
Загіпнотизував?
Ти бачиш, як цей... Глянь, який на листочок схожий, це ми
Диви, який.
Угу.
Ти знімала зайці?
два таких.
Угу. Квіти як квіти.
Так, іди. Собака, іди до нас.
Собака піде, куди їй треба.
Ти скажи, пішли, пішли.
Потім представляю.
Бачиш, вони риють, і вода виходить.
Ні, то вони пісяють багато.
Папа, а що там?
О, ананаси, дивіться.
Це ж ті кущі, що я люблю.
Така виросте на нас.
О, тут зручно зараз спускати човни. <laughs>
Воно то бачите так.
Ніфіга воно тут не є, тут місце було. Вон собакам то що треба, пішли.
Це ж на гуса воно диви.
Ох.
О, глянь, качка плаває.
Гарно.
А де він стукає той? Буся.
Пап, так що там уже пересічка перебрати кота?
Ну,
Сміття прибило.
я не знаю, на це найбільш вирить
А що тут такого, я не можу зрозуміти. В Одесі дивани плавають.
люди.
<laughs>
Ні, там холодильники плавають.
Тут напряму проїзд. Отак.
Ну ми т- т- завжди тут текло.
Папа, де ці ягоди є?
Так так само.
Вони ще манюнь.
Да. І знімають, так. Так, це що, господи.
Угу.
Туди, тут нема. Бачиш, нема ще дороги.
Що нема? Ну нема, бо воно затоплено. Ну я вже не хочу нікуди йти, мені вже сил нема.
Затопило? Папа, то тут?